У нас немає світла, у нас є тепло, у нас нема тепла, у нас є добро. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, мої любі, всім привіт! Всіх рада вітати у своєму новому ролику. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як токсичний позитив. У мене поки що є світло, тому я швидесенько все собі виставила. І от поки є трошечки світла і тепла, <laughs> дуже хочу з вами поспілкуватися. На цю тему мене, не можу сказати, прям надихнула, скоріше просто я відчула в собі прям потребу трошечки виговоритися після того, як я, як і більшість з вас, можливо, почула ось цей трек від Тіни Кароль з цією дивною дуже пісенькою, яка викликала, м'яко кажучи, значні якісь емоції, відчуття та думки. Більшість людей дуже сильно обурилися, коли вони почули такий, скажімо, наче доброзичливий, але, м'яко кажучи, позаконтекстний текст цієї пісеньки. І я тут не збираюся в жодному випадку ніяк там, знаєте, нападати на Тіну Кароль. Тут не для того, аби розказувати, хто поганий, хто хороший. Я про те, аби світити про ось цю токсичну позитивність, яка, чесно кажучи, вже, ну, трошечки сидить отут. Що це значить? Явище токсичного позитиву – це про ось такі певні переконання всередині нас про те, що все одно у нас все добре. Типу, злитися – це якось погано та неправильно, бути невдоволений чимось не можна, потрібно завжди посміхатися, не дивлячись ні на що, треба бути потужними, і треба постійно якось, значить, ти постійно ось маєш якось з чимось справлятися, тащить, просто вивозить, а якщо в тебе десь щось не виходить, значить це з тобою щось не так. Ти недостатньо потужний, ти недостатньо стійкий, недостатньо зрілий, недостатньо прокачаний, пропрацьований, і там туди можна віднести будь-що, там, як то кажуть, додайте самі. Але давайте з вами трошечки не будемо втрачати зв'язок із реальністю. Є речі, які дійсно жахливі, які дійсно погані. І якщо ми отак, бачите, світло, всьо. Зараз піду, перемкнуся. Все, мої любі, я швиденько перемкнулася на акумулятор, тому зараз в мене тільки одне джерело освітлення, може так навіть краще, не знаю. Дуже неіронічно, правда, <laughs> зникло світло саме тоді, коли така ще тема, яка безпосередньо до цього дотична.
Ну, більшість з вас знає про ситуацію наразі в Україні, в Києві, про те, що після минулого обстрілу погіршилася ситуація із електроенергією, яка і так була дуже погана, і наразі в Києві ще й дуже сильні морози. Тобто вночі там було в цьому місяці майже 3 тижні поспіль мінус 15, мінус 18. І коли в тебе в хаті немає опалення, немає електрики, немає взагалі ніхіра, вибачте, то тобі холодно, тобі погано, ти, ну, м'яко кажучи, не можеш почувати себе дуже щасливою людиною, ну, в більшості випадків, тому що твої базові потреби, вони постійно незадоволені, і вони незадоволені не якісь там 2-3 дні, максимум тиждень, вони незадоволені в принципі у невизначеній перспективі, тобто ти не знаєш, коли ця ситуація налагодиться, і чи вона взагалі зміниться, і чи не погіршиться вона після якогось наступного обстрілу. Так, скоро весна, і це гарна новина, але, ну, до весни ще треба дожити, як то кажуть, у нас в Україні треба дожити. І хоча б як мінімум місяць, а може і два, тому що ще не зрозуміло, яким у нас буде березень, потрібно якось з тим справлятися. Добре, якщо дійсно є можливість кудись виїхати, якщо у людини є фінанси, можливості, ресурси для того, аби виїхати в більш комфортні умови, забрати там дітей, тварин. Але, ну, давайте чесно подивимося на реальність. Це взагалі не про більшість населення України, не про більшість населення в Києві. Тобто багато людей, вони наразі опинилися в дуже, ну, м'яко кажучи, екстремальних умовах. Наприклад, якщо говорити про мене, мені пощастило колись було <laughs> обрати таке житло, де є можливість встановити генератор. І пощастило з сусідами, які погодилися на це. Ми там в 23-му році скинулися і купили генератор, який допомагає нам у багатоповерхівці не сидіти постійно без води і без опалення. Тобто, коли немає опалення, у нас працює генератор. Але і це, чесно кажучи, не завжди спрацьовує, бо генератор виснажується, він ламається, його треба постійно обслуговувати, і за рахунок цього не все, м'яко кажучи, ідеально. І ми без води сидимо, і без тепла сидимо, особливо коли будуть такі сильні морози, тобто ми спимо в двох-трьох шарах одягу, в двох-трьох шарах одягу ходимо по дому. У мене наразі в кімнаті зараз плюс 16-17 градусів, що дуже непогано в порівнянні з тим, як мені казали батьки, що у них було плюс 10-11 в квартирі. Ну, це взагалі, ну, ненормальні умови для життя. І, чесно кажучи, робити вигляд, що ти, ну, задоволений, якось оце, знаєте, ха-ха-ха, все хорошо, все хорошо, так прекрасно.
Люди злі, люди налякані, люди в тривозі та в невизначеності. Вся ця ситуація, вона сильно напружує. Тому, коли хтось починає до себе виставляти вимоги, не втрачати оптимізму та позитиву. Ну, не втрачати оптимізм – це гарна, мені здається, риса, не знаю. Але ж ми не можемо не називати речі своїми іменами, тому що це якась вже, знаєте, якесь невідбивання контексту реальності. Тобто наша психіка знаходиться постійно в якомусь дискомфорті, а люди, які звикли до ось цього токсичного позитиву, робити вигляд, що нічого не відбувається, робити вигляд, що все добре, часто вони починають, ну, обманювати самі себе, обманювати іншим, що типу як «та все хорошо, якось справляємося, добре, з посмішкою, там, з любов'ю, з добром, у нас все хорошо». Ну, <clears throat> можливо, там на перший рік повномасштабного вторгнення це ще трошки працювало. Наразі ми вже 4 роки живемо, ну, м'яко кажучи, в трендиці. Давайте я не буду підбирати тут слів. Я людина, яка, на мою думку і за моїми відчуттями, достатньо добре відчуває контекст. Намагаюся не заходити в якесь заперечення реальності. Так, моя психіка так само спрацьовує захистами, як і психіка людей, які живуть і поділяють зі мною наш спільний контекст. Але ж і від реальності я не відбиваюся. Я бачу, що відбувається, я усвідомлюю власним тілом, що мені також дискомфортно, що мені погано. І оце, знаєте, робити вигляд, що, ну, що все добре, що це таке, знаєте, мімольотні труднощі, ну... Я це до того, мої любі, кажу, а не для того, знаєте, щоб якось зневіритися, щоб якось там, ну добре, все погано, давай казати, що все погано, і що ж ти пропонуєш? А я пропоную, мої любі, не брехати собі, бути з собою в першу чергу щирими. І якщо ви відчуваєте, що вам треба з кимось розділити ці негативні емоції, які абсолютно точно з'являються у відповідь на той постійний тривалий дискомфорт, який ми відчуваємо, якщо навіть ми візьмемо просто холод, тобто температура 10-11 градусів і нижче, це температура непридатна для життя в цих умовах. Якщо в вашій будівлі так холодно, це про виживання буквально, тобто це має негативні наслідки. Холод, тривалий холод, перманентний холод, він дуже погано впливає на наше здоров'я. У нас пригнічується наша когнітивна функція, тобто ми дійсно можемо відчувати розсіяність, неможливо сконцентруватися, неможливо нормально працювати. А ще ж ми ж звикли від себе вимагати в цих умовах бути такими самими продуктивними, да? Ера ж успішності цієї <laughs> вона ніяк нікуди ще не дівається, хоча вже менше, але все одно. Ми все одно продовжуємо очікувати від себе ось цього: треба Треба вивозити, треба все одно тримати там дохід на тому рівні, на якому ми звикли, все одно треба прагнути, все одно треба там кудись бігти, досягати, бути кращим. Тобто все одно спрацьовує ось ця звична така, ну, стратегія, до якої ми там звикли ще до того сильного стресу та екстремальних умов, в яких наразі опинилися. І виходить, що людина починає нападати на себе за те, що вона якась непродуктивна, що вона якась неефективна, що вона там щось не за кимось не встигає, особливо порівнюючи там себе, можливо, з друзями, знайомими, з блогерами, з якимось, хто наразі за кордоном. І починається ось це внутрішня якась самокритика, самознищення, я би сказала. І питання, та що ж зі мною не так? Мої любі, з вами все так. От у вас з вами все так, у вас відбувається нормальна реакція на ненормальні події. У нас немає інструкції, як ми маємо з вами всі оце, знаєте, виживати у війні, значить, вже на п'ятий рік війни скоро піде, в холоді, в відсутності тепла і базових умов для життя. Ну, немає інструкцій. Тобто кожен справляється, як він вміє і як він може. І, можливо, і це є найкращою стратегією на сьогоднішній день. Ну, у сенсі, ваша психіка обирає наразі найкращу стратегію подолання стресу, на яку вона наразі спроможна. Якщо ви хочете зараз спати, постійно відчуваєте сонливість, вас клоне в сон, спіть, будь ласка. Спіть стільки, скільки вам потрібно спати. Ми у вісні гарно відновлюємося. Це чудово, <laughs> якщо ви хочете спати. Набагато гірше до усього цього додати ще й повністю відсутність сну. Це прям дуже погано. Тому якщо ви відчуваєте, що десь ви не можете, не стягуєте, ну не потрібно тягнути, зупиніться, дайте собі відпочити. Ми маємо вчитися співчувати собі, емпатувати своєму досвіду, не вимагати від себе зараз багато, тому що це просто неможливо. Ваше тіло, ваш організм в аварійних умовах. Ми машини з вами, ми не роботи, ми дійсно можемо не справлятися. І це не значить, що ми маємо завжди бути радісні, в гарному настрої і робити вигляд для всіх, що нам все вдається. Бо чим щирішими ми будемо із собою, чим більше ми будемо дозволяти собі свій гнів, свій сум, розчарування, пригнічення, поплакати просто, поревіти сісти, тим простіше буде справлятися. Бо коли ми починаємо заперечувати в собі наші емоції та почуття, ті самі справжні емоції, почуття, які ми дійсно наразі відчуваємо, ми робимо собі каку. Не робіть так, дозволяйте собі відчувати, ви маєте повне право на всі свої емоції, на всі маєте право. Особисто я дуже злюсь, я не люблю холод.
Я дуже погано сприймаю будь-яке похолодання і холод. В принципі, для мене дуже важко дається цей перехід від літа, від тепла, від сонечка до осені. Оце, ну, воно дуже важко особисто для мене відчувається. А що казати, коли це морози мінус 20, а в тебе вдома нема опалення? Ти злишся, ти дуже злишся, холод злить, він нас дратує. Якщо люди тривалий час у цьому холоді, ми і злимося відповідно. Тобто у нас агресія стає вищою, ми більш вразливіші набагато до якихось подразників. І так, у нас можуть бути якісь додаткові труднощі, ми можемо більш імпульсивніше реагувати там на якісь дрібнички в стосунках, на роботі, там просто навіть на вулиці. І так це буде відбуватися. І так це не тому, що ми погані люди, а тому, що ми люди, які на стадії виживання. Виживання. І ми маємо це вчитися для себе чесно сприймати і бути з собою чесними. І коли хтось вас намагається якось там присоромити, звинуватити, що ви там щось ниєте, що щось ви там якось, Боже, візьми себе в руки, всім тяжко. І ви маєте повне право цим людям розказати, що ви про них думаєте. От прямо сказати, що не знецінюй, будь ласка, зараз мої почуття. Мені зараз неприємно це чути, я маю право на свої почуття. Всі мають право на свої почуття. Мені зараз боляче, мені зараз страшно, я зараз злюсь дуже сильно. Ви маєте повне право ставити таких людей на місце, бо ніхто не має права нам вказувати, як нам себе почувати. Не ви не маєте права вказувати іншим людям, ні вони вам. Ролик я записую більше, знаєте, щоб підтримати зараз всіх нас, тому що дійсно дуже важко, важко всім, важко працювати, важко функціонувати. Просто давайте на цьому зупинимося. Просто важко функціонувати, робити якісь базові, закривати якісь базові потреби, до яких ти звик, до як мінімум того, що у тебе є сніданок, який на ранок, як мінімум до того, що ти там можеш помитися. <laughs> От. А тут виходить, що ти ще й працювати не можеш. Так? Я як людина, яка працює онлайн, у мене є, в принципі, я вирулюю якось, не знаю, з Божою поміччю, я <laughs> якось вирулюю, я все ж таки працюю. Так, є свої проблеми, звичайно, я так до цього трошки адаптувалася, мені вже більш-менш ок, типу, хорошо, дякую на цьому. Але є момент, коли людина працює там з 9, наприклад, там, до 9, наприклад, у неї там повноцінний робочий день, і вона дистанційно працює, і в неї все розряджається. Тобто ти маєш бігати постійно, шукати там, де ж тобі це попрацювати. Якщо ти працюєш на міжнародну компанію, там не сильно всіх хвилює, що в тебе там відключення і блекаути. Ти маєш зробити свою роботу, інакше ти ще й роботу втратиш і не зможеш ще й базово гроші заробляти і платити комуналку, якою ти не користуєшся.
Тобто дуже багато несправедливості, дуже багато вскрилося ось цих всіх скандали на рівні там політики, на рівні там медійності якоїсь, дуже багато несправедливості. Люди це все бачать, вони все це відчувають, помічають. Ми не тупі, ми бачимо, що відбувається. І це нормально, що ми на це злимося, це нормально, що ми з тим не погоджуємося. І це нормально, що ми відчуваємо своє безсилля дуже часто, тому що є речі, на які ми не можемо вплинути. І це дуже неприємно, тому що нам дуже хочеться все ж таки відчувати свій вплив. Для нас важливо якось контролювати ситуацію. І тому для того, аби себе підтримати в таких екстремальних умовах, дуже важливо не забувати про свою рутину. Мої любі, рутина вас просто врятує. Я вам кажу, це 100% працює. У вас має бути налагоджена рутина, у вас має бути хоч якийсь, але режим дня. У вас обов'язково мають бути якісь ритуали, яких ви дотримуєтеся щодня. Чистити зуби, там, пити каву, пити водичку зранку, робити там якісь вправи, руханку, йогу, або виходити там на прогулянку на 10 хвилин, чи з собакою виходити, чи там, не знаю, з дитиною виходити, якщо ви зранку гуляєте. Має бути обов'язково якась рутина, тобто ви не маєте в жодному випадку відмовлятися від того, як було раніше, там, до цих обстрілів, до погіршення цієї ситуації. Навіть якщо у вас прям все дуже погано, все одно, як мінімум, рухатися важливо. Рутина і рух. Наше тіло, воно створене для того, аби ми з вами рухалися. І в ситуації сильного холоду, коли нам холодно, коли ми відчуваємо, що все вже так дуже холодно, хочеться, якось нас нічого не зігріває, значить час рухатися. Бажано рухатися 20-30 хвилин кожні там 2-3 години. Обов'язково. Щоб це не було, прибирання вдома, йога якась, спортзал, на прогулянку вийти гуляти там 30-40 хвилин десь на районі чи поїхати, можливо, кудись. Дуже важливо не зупинятися і не завмирати, тобто, щоб тіло, воно рухалося, щоб воно вас зігрівало, щоб ви постійно були хоча б в якомусь, але там мінімальному, але русі. Бо коли ви отак от замерзаєте, ну, буквально відбувається пригнічення усіх функцій наших. І самопочуття погіршується, і здоров'я погіршується, концентрація, там, когнітивні функції. Тому дуже важливо себе постійно трошечки пушити. Оце рух, рутина і бажано шукати якесь тепло, яке ви можете пити, або яким ви можете там зігрівати руки, якісь грілки. Усе це дуже важливо, усе це працює. Обійматися, <laughs> обов'язково обійматися один з одним, якщо у вас є кого обіймати. Хай це буде там котик навіть, якщо це м'якенький якийсь такий комочок біля вас, <laughs> будь ласка, обіймайтеся тоді з котиком.
Немає там нікого, значить, треба шукати, кого обіймати, розумієте, да? Оце вирішувати проблему. На цьому, мої любі, все. Дуже хочеться усіх нас підтримати. Я дуже нам співчуваю. Я вірю в те, що скоро буде весна, і хоч трішечки буде тепліше, точно, точно буде тепліше. Залишилося, сподіваюся, не так довго, не так багато. Знову ж таки, нагадую вам, що ви маєте право на всі свої почуття. Будь ласка, ви маєте повне право шукати підтримки, шукати розділення ваших емоцій та почуттів, злитися, якось виражати екологічно бажано цю злість, якщо у вас є можливість, знову ж таки, спорт. Мене дуже рятує спорт. Я йду в спортзал, і там просто годину, я просто от поприсідала агресивно, поробила <laughs> там вправи. І знаєте, виходиш, і тобі прям легше. От таке полегшення дуже приємно. А ще якщо погуляти трішки, взагалі прекрасно. Але гуляти, звичайно, в термухі, обов'язково там 2-3 слої одягу, вам має бути тепло, ви маєте відчувати, що вас щось там гріє. От, я собі, до речі, придбала такий светрик прикольний, аж жарко стало. Почала в цей сезон дуже серйозно замислюватися над тим, аби купувати на майбутнє собі речі теплі, хай вони будуть дорогі, хай їх буде там нас менше, ніж я там десь на знижках беру в мас-маркеті, але вони будуть гріти, вони будуть із вовни, вони будуть там з кашеміру, з шерсті, і я буду відчувати, що мені тепло. Купила собі цей новий светрик, він там на 50% чи на 70% з вовни, і я відчуваю, що мені реально тепло, що воно гріє. Тому також так зверніть на це увагу, якщо у вас є можливість. Краще хай буде мало речей, але вони будуть теплі і вам буде в них комфортно. До зустрічі в нових роликах, мої любі. На цьому ми завершуємося. Пишіть, будь ласка, в коментарі все, що ви відчуваєте, все, що от ви думаєте з цього приводу. Буду рада почитати, поспілкуватися з вами і до зустрічі в нових роликах. Па-па!